Привіт, мій маленький слухач! Запрошую тебе до чарівного світу казки. Давай разом з тобою послухаємо казку Марійка та ведмідь. Жили собі дідусь та бабуся. Була у них онучка Марійка. Зібрались якось подружки в ліс по гриби та ягоди. І Марійка з ними пішла. Прийшли дівчата в ліс, стали збирати гриби та ягоди. От Марійка деревце за деревцем, кущик за кущиком і пішла далеко від подружок. Почала вона гукати, почала їх кликати, а подружки не чують, зовсім не озиваються. Ходила, ходила Марійка лісом, зовсім заблукала. Бачить, стоїть хатинка. Увійшла Марійка до хатинки, сіла біля вікна на ослінчик, а в тій хатинці жив величезний ведмідь. Тільки його тоді вдома не було, він у ліс пішов. Повернувся надвечір ведмідь, побачив Марійку, зрадів. Еге, каже, тепер не відпущу. Житимеш у мене, будеш піч топити, кашу варити, мене кашею годувати. Зажурилася Марійка, заплакала, та нічого не вдієш. Узялася Марійка думати, як від мед... як від ведмедя втекти. Думала вона, думала та й придумала. Напекла вона пиріжків, дістала великий кошик і каже ведмедеві: відпусти мене ненадовго, я бабусі й дідусю гостинці віднесу. Ведмідь злякався, що Марійка втече, і відповідає: давай свої пиріжки, я сам віднесу. А Марійка каже: ось, дивись, в цей короб покладу пиріжки, а ти віднеси їх моїм дідусеві й бабусі. Та пам'ятай, короб дорогою не відкривай, пиріжки не чіпай. Я на дубок залізу, за тобою стежити буду. А сама сіла в кошик, накрилася пиріжками, взяв ведмідь його на спину і пішов у село. Ішов ведмідь, ішов, утомився, каже: сяду на пеньок, з'їм пиріжок. А Марійка з кошика: високо сиджу, далеко бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві.
Прийшов ведмідь у село, знайшов хату, де, баб... де бабуся і дідусь жили, заходився стукати у ворота. Стук, стук, стук. Відмикайте, відчиняйте, я вам від Марійки гостинець приніс. А собаки почули ведмедя й кинулись на нього. Злякався ведмідь, поставив кошик біля воріт і щодуху в ліс утік. Вийшли дідусь та бабуся до воріт. Бачить, стоїть кошик. Дідусь підняв кришку, дивиться й очам своїм не вірить. У коробі Марійка сидить, жива й здорова. Зраділи дідусь та бабуся, заходились Марійку обіймати, цілувати, розумницею називати. Дякую вам, мої любі, за увагу. До нових зустрічей!